Чи опинялась колись ваша пломба чи частинка зуба у вас в руці? А що, якщо я скажу, що більшість ваших пломб скоро випаде? А чи знали ви, що ті пломби, які зараз є у вас на зубах, швидше за все, тимчасові? Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про звичайні пломби та що з ними не так, а також про керамічну вкладку як альтернатива пломбі, але на все життя. Давайте розбиратись. Як ми вже з вами добре знаємо, чисті зуби не хворіють. А недоліки в індивідуальній гігієні можуть призвести до утворення карієсу. Він, в свою чергу, має багато неприємних наслідків, таких як пульпіт та періодонтит, що може призвести до справжньої катастрофи, до втрати зуба. Логічно буде вирішити питання на етапі карієсу і більше до нього не повертатись, правда ж? Але тут криється декілька нюансів. Отже, карієс – це патологічний процес, який характеризується ушкодження зуба бактеріями, що веде до утворення порожнини. Тому лікар ліквідує карієс за допомогою своїх інструментів та реабілітує зуб, виповнюючи порожнину пломбою. Залежно від глибини існує три види карієсу – поверхневий, середній та глибокий. Але нас більше буде цікавити інший показник – об'єм втрачених тканин або індекс руйнування оклюзійної поверхні зуба – ІРОПС. Уявімо, що поверхня зуба – це такий собі торт. Якщо ми виберемо незначну ділянку всередині цього торта, то він буде чудово тримати форму і надалі. Але якщо ми зайдемо на стінку або виберемо більший відсоток шматка, то він почне розвалюватись, як би ми його не наповнювали. Відсотковий об'єм втрати частини від цілого і показує індекс ІРОПС. При втраті тканин до п'ятдесяти відсотків та цілих бокових стінках пломба працює доволі непогано. А ось при більших ураженнях пломба не зможе рівномірно передавати тиск на стінки зуба, і при постійних циклічних навантаженнях утвориться мікровідрив стінки від пломби, що призведе до неминучого відколу або пломби, або цієї стінки в майбутньому. Адже наші жувальні м'язи розвивають силу більше триста ньютон, що можна порівняти з ударом Кличка молодшого. І наші зуби повинні це витримати. То що ж робити? Показанням до відновлення, тобто реставрації зуба при ураженні більше п'ятдесяти відсотків, є використання оклюзійної керамічної вкладки. Це, по суті, та ж пломба, але виготовлена з кераміки та в лабораторії зубним техніком. Лікар усуває карієс, готує зуб під реставрацію, а в момент, коли він повинен вже ставити пломбу, він сканує зуб або знімає відбитки. Ці дані передаються в лабораторію, де технік моделює надточний проект ідеальної форми вашого зуба з кераміки і повертає цю роботу в клініку. Лікар фіксує цю вкладку пацієнту, і вона стає одним цілим з зубом на все життя. Перевага керамічної вкладки у матеріалі.
Кераміка стабільна в об'ємі, не дає усадку з часом і фіксується одним шматком, а не пошарово, як фотополімерна пломба. І найголовніше, кераміка правильно, рівномірно передає навантаження на всі стінки зуба. Саме тому вкладка прослужить десятки років. Але, на жаль, часто ми бачимо помилковий вибір на користь звичайної пломби, що безумовно приречено на провал. Саме тому такі пломби ми називаємо тимчасовими. Відкол зуба і подальше його руйнування призведе до неминучого покриття зуба коронкою, а в гіршому випадку до тріщини чи перелому кореня. Отже, є три методи реставрації зуба після каріозного процесу. Це фотополімерна пломба, оклюзійна керамічна вкладка, а також коронка. Вибір повинен робити лікар, опираючись на показання. В першу чергу це індекс руйнування оклюзійної поверхні зуба. Ми тепер добре знаємо, що таке керамічна оклюзійна вкладка та які до неї показання, тому ви сміливо можете запитати вашого лікаря, чи він таке робить. Пломба – це аж ніяк не універсальне рішення. Пломба – це латка незначних розмірів, а латка не повинна бути більшим за те, що вона латає. Таке працює тільки на наших дорогах, але і це не точно. Дякую, що додивились, і якщо вам було цікаво та корисно, підтримайте це відео лайком чи коментарем. До зустрічі!